З 2014 року Авдіївка потерпала від окупантів, які щосили намагалися прорвати лінію оборони та оточити місто. З новою силою бої за Авдіївку спалахнули 24 лютого 2022 року, і по сей день місто залишається однією з найгарячіших точок Донеччини.
Останніх декілька днів ми бачимо, що йде загострення, дуже, дуже таке потужне загострення. Це ну, от видно по обстрілам, по кількості обстрілів, як в місто, так і по позиціям навколо міста. Ну, якщо якусь конкретику, то, наприклад, за минулу добу по нашому напрямку, по позиціям відбулося там більше 300 обстрілів. Це тільки по позиціям за добу. Більше 25 по місту. Ну, наразі ситуація дуже складна, дуже важка, дуже, скажімо так, логістично дуже важко заїхати в місто, тому що дорога одна і вона майже постійно під обстрілами.
Лише за сьогоднішній ранок Авдіївка зазнала 12 масованих обстрілів.
Зараз місто палає, декілька будинків багатоповерхових от саме зараз горять. Зрозуміло, що ДСНС не має змоги виїхати, щоб гасити ці пожежі. Поки що інформації про поранених загиблих не надходило. Але ж за минулу добу маємо поранену цивільну особу, це чоловіка, який отримав кульове поранення в старій частині міста, там, скажімо, там недалеко від промки.
Постраждалого чоловіка було направлено до Мирноградської лікарні, де йому надали усю необхідну допомогу.
Вже йому нічого не загрожує, тобто сподіваємося, що там, може там 2-3 тижні людина повернеться. Більш-менш нормальний стрій.
Окрім ракетних обстрілів, Авдіївку постійно намагаються штурмувати ворожі війська.
Ну, от за добу по нашому напрямку більше 40 штурмових дій було противником, скажімо так, здійснено. Всі відбиті, всі на місці, але ж ми розуміємо, наскільки хлопцям складно. Авіація працює кожного дня, декілька разів навіть в день буває таке.
Попри надважку ситуацію, в Авдіївці продовжують залишатися багато людей, серед яких близько 60 дітей.
Приблизно 2,5 тисячі людей ще залишаються в місті. Була у нас, скажімо так, тенденція до евакуації десь до, ну, жовтня місяця. Ми навіть фіксували цифру менше 2000 кількості мешканців. Ми цю цифру бачимо по кількості людей, які отримують гуманітарну допомогу. Але ж, на жаль, листопад, грудень біля 500 людей повернулись в місто.
Наразі ж бажаючих виїхати з Авдіївки у більш безпечні регіони майже немає.
З нового року всього евакуювали 5 людей. Вчора двоє виїхало, і до того виїхала мама з двома дітьми.
Голова Авдіївської міської військової адміністрації закликає мешканців не наражати себе на небезпеку, вберегти власне життя та виїхати у більш спокійні регіони, адже ворог нещадний і намагається знищити все на своєму шляху.